Блін, тут якась пташка, як ти думаєш, ми її зжрем? Ну, попробуй. А, щипнула. Ні, вона дуже сильна, напевно. Можливо, це взагалі якийсь такий міні-бос. Да, ти згадай, що мандрагора — це досить смачно. Ну, просто быстріше готуй цей суп, я щас умру.
Так, ми знову тут.
Продовжуємо грати в dst, виживати.
Да. Я знову копаюся в якомусь брукті.
І в нас вже скоро ніч. Нам потрібно потрішечки розпалити багаття.
Металобрухт. Да, <laughs> це те, що нам потрібно. Яма для вогню.
Так, я от що думаю, в нас зараз осінь, 16 днів залишилось осені, ну, далі буде зима. Можливо, нам треба якось запастись якимось одягом чи...
Да, нам, навірно, ресурсами, одягом якимось треба запастися взагалі.
А ще мені треба скрафтити сокиру, бо моя вже зовсім поламана. 4% тільки.
Зовсім їй вже погано.
Ну, 4%.
Так що я пройти не можу.
Так, і нам ще треба мандрагора. Я згадав, що супчик з неї прям дуже ситний.
Да, ти згадав, що мандрагора це досить смачно.
Так. Та взагалі вона взагалі все і здоров'я, і розсудок, і голод.
Та що це таке?
Ну, взагалі все.
Да, ну певно тут мандрагори доволі рідко попадаються.
Було б прикольно, щоб ми знайшли якийсь спосіб, не знаю, якось їх,
Нам просто пощастило
ну, більше, щоб було. Ну так, ти купиш всю цю траву.
вирощувати. Ну, я думаю, так тут не можна. Та її треба десь пересадити. Я взагалі навіть не знаю, чи нам варто тут біля оцього брукту якось селитися.
Ну, ми вже тут оселились.
Це взагалі безпечно?
Що це таке щось металеве, як будто десь йде. Чи це в мене вже просто...
Та це, напевно, наукова машина.
А, ну хоча так.
Металева.
Металеве щось іде.
<laughs> Да, це наукова машина металева йде.
Так, ну нам треба...
Так, певно, десь отут травичку треба розсадити.
Ну взагалі, а я зараз добуду дерево.
Да, треба. Ну, дерева, думаю, будуть завжди, а от на рахунок трави я от не знаю. Нам от що робити, якщо нам знадобиться трава, її не буде, вона взагалі, певно, зимою і не росте.
Ну, дерева... Блін, нам ще треба їжа, якийсь прям запас хорошої їжі. Але вона ж буде портитись. Вон як оці ягоди, які у мене їх 3 штуки. Вони потрішки портяться.
Так, я думаю, треба все ж таки зараз порозсаджувати тут всякі кущі поближче. От кущі з ягідками, я не знаю. От ягоди просто можна зібрати.
Не завадив би якийсь холодильник.
Ну, можливо, тут є холодильник. Так, тут я бачу, хтось гриби залишив, можна підібрати з них, потім щось приготувати.
Можливо, його можна якось скрафтити. Чекай, де от зимові предмети?
А, не можна підібрати, у мене місця нема.
Це всякий одяг. А де ж не знаю, може.
Всякий зимовий одяг.
Холодильник, холодильник.
Може, він не в зимових предметах.
Резервуар думок, це що таке? Наука біля моря, 4 дужки треба. <clears throat> Стіл картографа.
Ну, я думаю, назва резервуар думок відповідає сама за себе.
Ні, ну так що там за думки? Ну.
Морські, може, думки. <laughs> Як він взагалі виглядає цей резервуар думок?
О, чекай, ось холодильник, да? Да. Сповільнює псуванню їжі. Треба 2 золотих шматка, шестерні.
І як?
Ну, одній, типу.
А скільки шестерень?
Ну, одна. І різаний камінь один.
У нас є. Я думаю, ми, в принципі, можемо зробити холодильник.
Ну тоді давай якось
Та чого ти не садишся?
це зробимо.
Та ти...
Бо нам прям бажано холодильник.
Чого не можу посадити?
А ти можеш викопати оці кущі от ягідні і посадити їх десь ближче до нас?
А вони зимою все одно рости не будуть.
Ну, хоч зараз.
Їх треба здобрювати, щоб вони росли. Ну, ти все гуано на грядки потратив.
А я тобі пам'ятаю,
У нас немає запасного гуану.
дав гниль.
Ти, не знаю, в мене немає цієї гнилі, я навіть не знаю, де вона. Я можу тобі зараз дати, наприклад, якусь їжу. Ось в мене є одна ягідка і три гриби. Може, ти можеш щось там приготувати?
Ну мені так, мені треба приготувати, бо в мене вже голод прям продається.
Та в мене теж 73 голод.
У мене 46. Ще 45.
Так, а ось до є гнилі 3 у нас в скриньці.
А, то ти їх в скрині положив.
Да, скоріше всього. Як ти там казав, де цей холодильник? Може, готуванні? Так, два золота, одна шестерня і один різний камінь.
Так, дай мені якийсь грибочок, може.
Ну, зараз спробуємо зробити. На тобі три. Та не бігай, як я тобі дам, якщо ти бігаєш.
Ну так, здогнати мене це.
І ще, блін. На ще ягоду ще.
Наздогнати мене це ще той квест.
Та тут не те, що нас догнати, а просто, я не знаю, нажать на тебе, щоб тобі віддати. Так, золото, шестерня. Ось є, а камінь, напевно, з каменю робиться. У нас є камінь? У нас каменю немає. Як зробити різний камінь?
Да, цей рататуй, звісно, восстанавлює прям взагалі багато. В кавичках ні. Блін, треба ще прям щось.
А, треба алхімічна машина для того, щоб холодильник зробити. Для неї треба ще 4 дошки і електричних штуковини. Одна в нас є, треба ще одну електричну штуковину. Дерево ще візьму, нам треба дошки.
Як же ж так? Блін, мені треба ще один інгредієнт, а вже ніч.
У мене є тільки насінина, але їх, певно, покласти не можна.
Ні, не можна.
Все, в мене каменю немає. Треба десь знайти камінь. І поїсти треба, і камінь треба.
А в мене є три. У мене є три каміння.
Блін, і вогнище згасло. Так.
Взагалі.
Все. Зараз зробимо наукову машину.
Це так важко з цим персонажем, тому що він їсть, ну, тільки приготовлену в казані їду.
Якось незручно, не хоче ставитися. Та чого ти не хочеш ставитись? Куди тобі треба ставити?
Що це за штука? Broken Wobot. Ого.
Так, я думаю, оце можна, в принципі, знищити. Де тут інструменти? Можливо, якийсь молот. Якийсь тут молот, не бачу.
Ой, мені треба зараз день настане і треба срочно бігти, шукати якусь їжу. Прям якесь м'ясо може.
Та мені теж у мене 53.
Та в мене вже взагалі від шлунка нічого не осталось.
Ну,
Диви на оцю тоненьку якусь ниточку.
кишечку просто.
Да.
Може, якась картоплина. О, <laughs> really картоплина, на.
Блін, це взагалі.
Це ви тільки сказав, може, якась картоплина є, і прям такий бац, з цього сміття витягую. Блін, треба іноді тут ритись, тут іноді їжа попадається.
Блін, до чого ми дожились, просто на якихось смітниках їжі шукаємо?
Та це не смітник, це металобрухт.
Ну. А, та взагалі ось знову цей рататуй. Блін, все, срочно йду шукати їду.
Так, мені треба каміння. Я пішов за камінням.
А я пішов за їдою.
Треба каміння, треба руди.
Це взагалі прям.
О, я мандрагору знайшов.
Може, павука якось зарубати.
Це що таке? А.
Так, ідіть сюди, куди.
Це огонь.
Ай, зразу два вилазить.
Можеш спробувати.
Диви, яких багато зразу вилазить. О.
Ну, звісно, ой, що це таке?
Йо.
Червоточина.
Ну і що це таке? Якісь павучі гланди? Їх приготувати навіть нельзя.
Ними можна лікуватися.
То їх приготувати не можна.
Зате можна вилікувати себе.
Червоточина якась, я їх пригати не буду.
Тебе вона чуть не зжерла тебе.
Мені треба їда, срочно.
Певно, все каміння тут добуду. Бо нам треба для різних рецептів каміння.
Так.
Кірка зламалась. О, тут яйце якесь є. Блін, тут якась пташка. Як ти думаєш, ми її зжрем чи ні?
Ой-ой-ой. Я навіть не знаю.
Я не попробую.
Опять ці жаби.
А, щипнула.
Ні, вона дуже сильна, напевно. Можливо, це взагалі якийсь типу як міні-бос.
Не знаю, ну я хочу забрати яйце. Так, хоч не здохне тільки.
Ух ти ж йо. Йо-йо-йо-йо-йо-йо. Та куди ж воно відкрилось?
А щипну. Ніфіга. Блін, зараз ще раз мене клюне, і я помру.
Та блін. Та я теж, напевно.
Так, Умбра, давай.
Та взагалі. Тікай від мене. Блін, що якщо яйце із...
Жри пташку. Давай, ріж її. Та ріж її. Давай. Серйозно? <laughs> Я думав, вона його розклюнула, та й все.
Я забрав яйце.
Да. Тепер мені треба буде зробити суп із мандрагори, поки я не здох. У мене є мандрагора.
А в мене немає мандрагори. У мене є 14 голоду.
У мене є 19 голоду і 10 хп.
Чорт забирай. Так, ці жаби, я надіюсь, вони не будуть.
Вона в шоковому стані, не знає, де її яйце.
У мене в кармані твоє яйце.
Так вона психанула. А, вона за тобою йде, вона поняла, що ти яйце вкрав. А вона тепер тебе буде постійно переслідувати.
Навіть не... Ти чо? Куди йдеш?
Да, диви, вона тепер буде за тобою бігти, поки ти не залишиш яйце.
Та йди ти куди подалі. Ось тут твоє яйце, забери його.
Все, я забрав яйце. <laughs>
Ти диви, яке воно.
Ось до, іди сюди, Клеопатра.
Чорт забирай.
<laughs>
У мене 4 голоду, даси мені поїсти щось, ти.
Так я її щипнув.
Блін, все, я зараз вмирать буду, мені капець. Так, блін. Та що-небудь.
Я теж зараз можу померти.
Та що-небудь, боже.
Так, все, вона пішла спати.
Ноль голоду просто, ну, ноль їжі, точніше, в шлунку.
Блін, в мене 12 їжі, я можу віддати тобі яйце, можу віддати мандрагору, і в мене, в принципі, нічого нема.
Та я його навіть з'їсти не можу. Блін.
Не знаю, приготуй щось мені теж, в мене 10 голоду і 10 хп, уже 9 голоду.
Блін, що ж тобі приготувати, блін.
Не знаю, палку туди впихнуть можна, може якусь палку туди засунь.
Та не можна взагалі.
Спробуй.
Блін, скільки це яйце восстанавлює, я не знаю, давай приготуємо.
Та ні, краще візьми його в казані приготуй.
То я ж приготував.
Може, я лід принесу зараз, я не знаю.
Ось стоп. Чекай, що це? Pine омлет. А, plain. Ну, трішки восстановив, звісно, супчик з мандрагори куди краще буде.
Блін, я щас помру.
Так, там треба ягоди. Блін, ягід немає.
Та там хоч що-небудь, я не знаю, пхнути туди, може, получиться.
Чекай, може, морква.
Я несу два льоду. Блін, я вже вмирать починаю, чорт.
Блін, треба ще якийсь любий один інгредієнт, в те нічого нема.
Та ось то на льод, може, можна засунуть. Йо-майо, та встаньте наконец-то. Ну, просто бистріше готуй цей суп, я щас умру.
Та взагалі дуже важке виживання.
Хоч би суп із мандрагори вийшов. Ну, якийсь подаруночок.
Ще пережити треба.
Це потребує більше знань.
Павучі гланди.
Блін, ну вроді у мене голод 0, да, но я вроді не вмираю, до речі, від голоду. Я щось запанікував, але у мене ХП всього лиш 10 і цього, і мене просто хтось дзьобне раз, і я умру.
А я... Чому воно так довго готується?
Я не знаю, там щось просто, певно, шикарне готується ж так довго. Що це? Ой, це суп із мандрагори.
Суп.
Воно 150 голоду, 100 хп відновлює, я подивився.
Та взагалі мені б ще б одну мандрагору знайти, блін. Зараз ніч буде.
А в принципі, голоду можна не боятись. Боятися треба того, що тебе хтось клюне.
Та воно
Так, в мене якийсь подаруночок.
тобі, так сказати, не страшно голод, а мене то голод кіляє.
Серйозно? У мене то хоч і був червоний екран, але у мене як було 10 хп, так і нижче не падало.
Ні, а мене падало.
Може, у мене типа було супер мало хп, і получалося, ну, типу, нижче 10 не падає від голоду хпшка.
Можливо, але я перевіряти якось не хочу.
А в тебе скільки було, коли ти був голодний?
Ну, десь 30 там з чимось.
А, ну,
Так, у мене теж якийсь подаруночок. Відкриваємо. І що це якісь ніби туфлі.
якесь щось.
Ну, використаємо їх пізніше. Для чого ти це зробив?
Бо в нас є оця алхімічна машина, нам може це не треба.
А, вона, типу, виконує функцію цієї наукової.
Ну, вона, типу, краща.
Більш продвинута. Апгрейд. Крутий, новий, модний.
Так, молодіжний, надіжний.
А можна. Блін, для чого цей бруд тут лежить? Так, я там бачив якийсь камінь.
Так, гриби. Треба все це збирати.
Треба ще заглянути, що за камінь. Може, курочку цю доріжем?
Ну, напевно, але, блін, я не знаю, чи у нас це вийде.
Чи може вона нове яєчко знесе? Ти знесеш? Ні, ти рішила мене заклювати.
Та мені взагалі треба поїсти.
О, ось їжа. На.
Що, серйозно?
Та ти не бігай. Візьми, коротше, два м'яса не трать, поклади одне м'ясо і якісь любі інгредієнти. Ну, так, коротше, щоб не тратити зразу два м'яса на одну їжу. Мені здається, якісь ягідки, якісь оце всяке, плюс одне м'ясо і должно щось нормальне получитись.
Мені треба. Ну, мені якраз таки потрібні ягідки, тому що в мене є м'ясо, в мене є лід, в мене є грибочок.
Ну, от, наприклад, можеш покласти гриб, там лід і одне м'ясо.
То я не можу, треба 4
А, ну, значить, ще щось треба придумати, що тут пхнуть.
інгредієнти.
О, ось до я знайшов морквину, дві ягоди щас принесу.
Принось. Це капець, 7. Знову ж таки 7 їжі.
Да, я трошки отхилився супчиком з мандрагори. Може, трошки легше стало. Але, звісно, голод знову приходить. Так, не рухайся. На. Стій, морквину ще дам.
Давай.
Коротше, типу, ну, правильно розподіляй якісь там продукти.
Ну так, буду по одному інгредієнту і має вийти щось нормальне. У мене один голод зараз. От диви, 40, у мене 39, 38, 37 хпшок. У мене падає коли.
І вони, типу, падають далі, так?
Ну так, 32.
Ну, напевно, вони не будуть падати от тоді, коли вже, виходить, буде десь 10 або менше.
Так, вийшли. Вийшли якісь тілі.
Блін, ну я думаю, в принципі, отак ми майже померли від голоду, ми відновились, <laughs> ми знищили бідну курочку. Думаю, на цьому можна і завершувати серію.
І знову ж таки. Так, і знову ж таки ми продовжуємо від голоду. Тому що все одно навіть я і з'їв ті тюфтілі, а вони не так восстанавлюють, як супчик.
О, до речі, в мене ліміт мозку був маленький. Ну, у мене зменшився, у мене вроді максимум чи 170 чимось, чи скільки був ліміт із 200 мозку. Ну, після мандрагорового супчику в мене знову повернувся мій ліміт на 200%. Він, походу, ще й от після заклинань цих, да? Кстати, а де дівся цей метелик? Отут стояв.
Так, почекай, де я тобі дам насіння?
Так, ну думаю, все. Давай, коротше, завершувати на цьому. І продовжимо вже в наступній серії. <laughs> Будеш давати насіння.
Так.
Все, всім до зустрічі.
Бувайте.